Добрий день. Сьогодні наш перший урок буде реєстрація в партнерській програмі Так.ру, власне, на якій ми будемо заробляти. Для того, щоб зареєструватися в партнерській програмі Так.ру, переходимо ось по цій силочці. Через деякий час нас викидає на сайт Так.ру. Для того, далі, щоб продовжити реєстрацію, беремо вкладочку «Зареєструватися». Далі вводимо свої дані. Багато вводити не потрібно. Вводимо логін. Логін можете придумати свій. Тільки бажано би вводити логін з цифрами, тому що дуже багато логінів зараз зайнято. Ваша фамілія, ім'я і по батькові не обов'язково вводити, вводимо 1, 2, 3, 4, 5. Імейл. Вводимо ваш робочий імейл. Імейл буде використаний для відновлення паролю, якщо ви його забудете. Вводимо ваш пароль для цього аккаунту. Пароль бажано придумати тяжкий. В нашому випадку вводимо 1, 2, 3, 4, 5. В цьому полі вводимо символи, які показані на картинці. Далі, щоб продовжити реєстрацію, беремо кнопочку, цикаємо «Зареєструватися». Бачите, бувають такі помилочки, пользователь з указаним логіном уже существує. Тобто ось цей логін зайнятий. Для того, щоб вводимо просто інший логін. Або доставляємо якісь цифри. Вводимо ще раз символ, який є на картинці. Ось нас зареєструвало на партнерській програмі Так.ру. Поки що у вас баланс буде 0, в сайті вас не буде. Тому що ви тільки зареєструвалися. В наступному році я вам покажу, як правильно додавати сайт в цьому аккаунті і як заробляти гроші. До наступних зустрічей.